А де кістки гетьмана Хмельницького? Не знаємо? Не знаємо. А де кістки Івана Мазепа? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки Августина Волошина, президента Карпатської України? Ми знаємо? Не знаємо. А де кістки гетьмана Полуботка? Ми знаємо? Ні, не знаємо. А де кістки Биговського? Славного гетьмана? Ми знаємо? Не знає. Чому так багато робили, щоб ми не знали тих людей, які тут покояться? Чому так робили, щоб ми не знали своїх героїв? Або якщо і знаємо своїх героїв, де вони покоїться, то вони обов'язково покояться, як правило, за межами української землі. Чому Степан Бандера на українській землі? Чому Гетьман Схаропадський на українській землі? Чому Отаман Петлюра на українській землі? тому, що найбільше найбільше до скріплення єдності нації могли провести тільки національні герої. Ми знаємо, де Ленін похований, ми знаємо, де Сталін, ми знаємо, де похований Каганович, де Берія похований, ми знаємо, де всі вороги наші поховані. Але нам зробили, щоб ми не знали, де наші герої. Бо ніхто так не може скріпити націю від героїв. І тому це продовження теми Дем'янового ласу. Газета Правда 46-го року, здається, березень місяць, публікує статтю Сталіна, в якій написано, Совєцький Союз понес в жертвою вирішує Великій Вітчизняній війні. Велика Вітчизняна війна у нас забрала 7 мільйонів громадян. Це газета Правда, 46 рік. Приходить 53 рік. Виступає Хрущов, каже, та ні, не 7 мільйонів, 17 мільйонів. Приходить Ера Брежнєва, та ні, не 17 мільйонів, вибачте, 20 мільйонів. Приходить один із парадів на Червоній площі, де маршал Гречко каже, та вибачте, не 20 мільйонів, 24 мільйони. Приходить Горбачовська пора, вибачте, не 24, 27. Пару років тому фонд демократія Олександра Яковлева, ідеолога Михайла Сергійовича, Бочувака, та ні, вибачте, не 27, 30. І то ще під питання. Читаємо ту ж саму газету Брехня, тобто, тільки за 61 рік, де пишеться про аналіз національних жертв. Росіяни на окупованих територіях втратили 1 мільйон 200. Білоруси на окупованих територіях втратили 2 мільйона 400. Українці на окупованих територіях втратили 4 мільйона 500. Втрати українського населення з 39 року по 49-й рік, бо для нас Друга світова війна почалася не в 41-му році. В 39-го і не 1 вересня, а з Карпатської України. Так от за 10 років Другої світової війни, яку вела українська нація, ми втратили 12,3 мільйона. Це по міжнародним дослідженням. І приходить 9 травня і нам говорять, знаєте, там є народ, побідітів Хочете до нього приєднатися, ставайте всі не могла б бути отримана і без вас. Ми на три дні довше б повоювали. Я іронізую тільки для того, щоб сколихнути вас. Та я не хочу стояти в її очері в черзі, бо ми народ переможеці. І коли приходить 9 травня, чорногорці, серби, поляки, болгари, ніхто не носить червоний прапор. Бо в кожній нації є єдиний символ, незалежно від того, чи ми беремо перемоги Ярослава Мудрого. Чи повстанської армії, чи УНР для нас є один символ для моєї нації жовто-блакитний прапор. І другого не може бути.